Доброго дня, всі ті, хто мене чує. Богу дякувати, ми прокинулися. І добре розуміємо, завдяки кому відбулося наше пробудження. Без наших воїнів, без їх героїзму цього могло б не статися. Тому дуже прошу вас донатити, допомагати нашій армії, нашим воїнам. Адже добре відомо, що хто не хоче годувати свою армію, це відомий такий афоризм, той змушений буде годувати свою, якщо, звісно, буде кому і годувати. Ще раз прошу, донатимо, донатимо, це, по суті, єдине те посильне, що ми можемо зробити. Подякувати, що люди стоять на захисті нашого життя, нашого майбутнього, майбутніх наших дітей. Сьогодні я почитаю вам свої вірші, а вас прошу не тільки слухати, а й донатити. Код нескореності. Ми маємо нескореності код. Він перейшов до нас від предків спадок. Його оберігає наш народ, а потім володітиме нащадок. Це вільної країни гордий стяг. В ним синім колір неба височінь, а жовтий щедра нива у житах, золотистої пшениці широчінь. Це Київ, і Хрещатик, і Дніпро, Тарас Шевченко і Леся Українка. Це наша серцевина, це ядро. Без нього ти на вітрі порошинка. Це вишиванка, давній оберіг, в ній мудрість і зв'язок всього народу. Руками неньки витканий рушник, немов дорога з роду і до роду. Це материнський і батьківський дім, в намисті пурпуровому калина, і паляниця з запахом полів, і рідна мова, мов душа нетлінна. Це Україна з щирими людьми, і колискова, що співала мати, наш код від Бога під його крильми. Ніколи нас нікому не здолати. Але для того, щоб нас ніколи ніхто не здолав, ми мусимо всіляко і якомога частіше допомагати нашим воїнам. Будь ласка, робіть це, пам'ятайте про них кожного дня, кожну хвилину, кожну секунду.
Хай береже їх Бог. А Бог із нами. А Бог із нами. У нерівнім герці торує шлях важкий до перемоги. На ньому піксель, броник, мокрі берці. Від орків він розчищує дороги. А Бог із нами. Він із автоматом бійців в атаку вкотре підніма. За батька мститься син і брат за брата. В бою завжди він разом з усіма. А Бог із нами. Дрони ті збиває, щоденно й ночно падають дощем. Щитом надійно небо закриває, його прикривши захисним плащем. А Бог із нами в лікарськім халаті зшиває рани, зупиняє кров. Кому смерть рветься ставити печаті, тим прагне він життя вернути знов. А Бог із нами у монтерських кігтях працює швидко, вправний верхолаз. Він посилає у домівки світло і проганяє темряву від нас. А Бог із нами, бачимо, що з нами, крізь терни нас веде до перемоги. В ці дні криваві поруч він, незламний, назавжди тут, і ми завжди із Богом. Будь ласка, донатьте. Зберігаємо життя нашим воїнам, відповідно, зберігаємо життя собі. Коли закінчиться війна, вдихнемо ми на повні груди, згадаємо вбитих імена і їх ніколи не забудемо, коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, не кожен вже відкриє хвіртку, ми вип'ємо терпкого вина, на серці радісно і гірко. Коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, всі як один помолимось Богу, що зникла безвісти війна, щоб здобули ми перемогу. Коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, ми низько вклонимось усім тим, завдяки кому війна таки залишила наш дім. Коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, з руїн піднімемо країну. І знову розцвіте вона щаслива, вільна і єдина, коли закінчиться війна. Дорогі друзі, пам'ятаймо, що від того, коли закінчиться війна, дуже залежить від нас, залежить від наших донатів. Донатьте, будь ласка.
Повітряна тривога. Із-за хмар летять униз чудовиська крилаті, силкується земля спинить удар, та хазяйнують бомби вже у хаті. І там, куди ці зайди заглядають, хто мить тому ще дихав, не живі. Вони шматують тіло, видирають і потім ситі плавають в крові. А звук снарядів близька іздаля. Смерть ходить, бродить в пошуках поживи і стогнуть під колесами поля, де танки нелюдів ще орють наші ниви. А щоб спинить убивчі ті жнива, ми вирвем серп із смерті рук кістлявих. І гімн життю Вкраїна заспіва, увінчивши героїв днів кривавих. Будь ласка, донатьте, щоб швидше припинилися ці вбивчі жнива смерті. Дзищить сирена, смертоносним жалом пронизує спокійний тихий сон. Тіла шматують скалки із кинджалів, пролізши в хату з дахів і вікон. Щодень апокаліпсис і щоночі, де болю й крові дика круговерть. Війна не запитає, чи хто хоче, щоб на поріг прийшла неждана смерть. Їй байдуже, що помирають діти, що в простирадлі чорному блакить, вона планує трупом землю вкрити. Одне у неї кредо – це убить. Вона страшна й безжальна, та ми знаєм, своє життя й свободу захистить. І хоч косою смерть на нас махає, та нас вона не в силах зупинить. І, звісно, смерть не зупинить нас, якщо ми будемо всіляко підтримувати наших воїнів. Будь ласка, беріть участь у цьому процесі, допомагайте прискоренню перемоги. Мати молиться за сина, не встає з колін, захищає Україну, в неї він один. Мати молиться до ранку, зовсім не засне. Нехай сина в вишиванці куля омене. Мати молиться до Бога, сліз не витирає. Коли ж прийде перемога, лиш Творець це знає. Допоможіть Творцю здобути перемогу.
Блищать у кожному вікні вночі і вдень криваві тіні. Та на війні, як на війні, і ми боятись не повинні. Бо відвойовуєм свої річки й ліси, озера сині. Хоч на війні, як на війні, та не загинуть Україні. Згоріти можемо в вогні чи підірватися на міні, та на війні, як на війні, радій життю кожній хвилині. Загартувались у боротьбі, до перемоги йдемо нині, а на війні, як на війні, ми жала вирвемо зміїні. Кажу ми, тому що всі разом ми повинні це зробити. Ми повинні підтримати наших воїнів, ми потрібні допомагати їм, щоб нас не примусили допомагати ворогам, зайшовши на наші землі. Не вічно цій війні тривати. Ми їй зламаємо крило. Синів з війни діждеться мати, заколоситься знов зело. І заясніють мирні ранки, розвіється снарядів дим, замайорять знов вишиванки під мирним небом голубим. Навіки закарбуєм в серці усіх загиблих імена, тих, хто поліг в смертельнім герці, кого забрала в нас війна. З руїн підніметься країна, свободу нашу не убить, бо не вмирає Україна, вона живе і буде жить. Друзі, для того, щоб країна швидше піднялася з руїн, будь ласка, посильно допомагайте нашим воїнів. Знову над нами смерть кружля і бомбами повітря оре. Кричить прострілена земля, хрестами вкрита з гір до моря. Снаряди, наче стусани, важкі, неначе шквал у вітру, і сунуть, наче таргани, вони на наше мирне світло. І в цьому полум'ї війни ми горимо та не згораєм. Надіємось на дві стіни, частіше Отче наш читаємо. Хоч душі й линуть в забуття, не зломить нас навала чорна, зриває пелюстки життя, гне стебла та не зломить стовбур. Будемо відверті, навіть Богу потрібно допомагати, потрібно підтримувати всіляко нашу воїнам. Друзі, будь ласка, давайте разом зробімо це і постійно робімо, поки цей жах не закінчиться.
Не можна повернути шлях назад, з'єднать докупи спалені мости. Розбиту душу склеїш теж навряд, і двічі в одну річку не війти. А хочеться ж потрапити туди, де ми були і вільні, і щасливі, де не було проклятої війни, де наші дні минали неквапливі. Тому йдемо під звуки канонад. Ніхто не спинить уперед дорогу, не можна повернути час назад. Та день новий веде до перемоги. Прискоримо цю перемогу разом. Донатьте, будь ласка. Не оглядайся назад. Там поламані крила, всюди сльози, ридання та біль від утрат. Матері та батьки передчасно війну посивілі, дим від згарищ, тому не оглядайся назад. Не оглядайся назад, там мости всі згоріли, і снарядів та бомб ще горить пломенить зорепад. Там понищене те, що було серцю миле, кров рікою тече. Не оглядайся назад, не оглядайся назад, там чорніють могили, стогне матір земля і здригається від канонад. Рухай тільки вперед і борись за свободу щосили. До перемоги іди, не оглядайся назад. Любі друзі, разом йдемо до перемоги. Всі разом тільки зможемо побороти цього ворога. Ваші донати дуже в цьому допоможуть. Ох, ця війна, страшна війна, кривавих рук не миє. Вона летить, як сарана, й могили всюди сіє. Ах, ця війна, страшна війна, в неї кати байдужі, вона стражданням розп'яла наші тіла і душі. Ох, ця війна, страшна війна, порожні в неї очі. Яка в нас, Господи, вина? За що нас знищить хочуть? Хоч ця війна, страшна війна, вбиває матір сина, вагітну жінку, немовля, не вбить їй Україну. Давайте швидше разом всі, посильною допомогою нашим Збройним силам, припинимо оці жорстокі вбивства.
Цілую руки ці брудні, що міцно автомат тримають, і денно й ношно в цій війні від нечисті нас захищають. Цілую руки ці брудні, які руїни розгрібають, і брили, скинувши тверді, приреченим життя вертають. Цілую руки ці брудні, що садна вміло обробляють, і, зашивши рани всі страшні, смерті прийти не дозволяють. Цілую руки ці брудні, молюсь за душі найчистіші. Хай Бог благословить в борні, хай перемога прийде швидше. Давайте наблизимо разом цю нашу перемогу. Яблуко спокуси, яблуко дилема. За дверми Адаму гірко плаче Єва. Померти чи жити, брати чи не брати? Було тобі, жінко, мудрість не шукати. Яблуко проблема, яблуко розбрата. За дверми Адаму брат іде на брата. Каїне убивце, що ж ти натворив? Був у Бога кращим, зате і убив. Яблуко надія, яблуко дорога. Проженемо зміїв, прийде перемога. Яблуко тріумфу, яблуко життя. Знову усміхнеться матері дитя. Яблуко любові, віри і надії. Хай під мирним небом всі здійсняться мрії. А коли буде мирне небо, дуже залежить від нашої допомоги Збройним силам. І ми це всі дуже добре знаємо. Пам'яті сім'ї Замченків та їх ненародженої дитини. Через 3 місяці я народжуся, очі відкрию. Усім вам привіт. Мамі і татові ніжно всміхнуся. Ждали вони мене довгих 7 літ. Тато і мама щасливі безмежно, адже для них буду я над усе. Радісно в них на душі і бентежно. Птаха чекають, що діток несе. Та все частіше тепер не лелеки, а чорні круки у небі висять. І з їх прильотом далеко-далеко душі невинні навіки летять.
От моя черга. Дуже боюся. Місто зловісно пітьма затягла. Мить і немає у мене татуся. Мами немає, мене теж нема. Щоб це все припинилося, будь ласка, підтримуйте наші Збройні сили. Один у полі воїн, і в полоні ти смерті ні на йоту не боявся. Диміла сигарета у долоні. Ти розумів, що це останній раз. А ворог автомат уже підняв. Горіли очі, божевільно, в сказі. «Снимай его!» – сердито наказав. Шеврон твій ЗСУ мав на увазі. А ти стояв. У рай вже бачив хід. Життя збігало серцем по краплині. Та навіть не здригнувся, не поблід. Лиш гордо мовив: «Слава Україні!» І кулями закашляв автомат. І здохні, сука, вороги ревіли. І навзнак впав прострелений солдат. На тілі рясно рани кривавіли. Заплатять вбивці за цю смерть сповна, як за свободу ми утвердим право. Мільйонна відповідь звитяжцеві луна. Героям слава і герою слава. Будь ласка, давайте підтримаємо наших героїв, щоб вони були живими, а не мертвими, і щоб ми теж живі були разом з ними. Наступний вірш присвячений пам'яті однієї співачки, скрипальки, яка загинула у війну. Пам'яті Катерини Коденцової. Вже містяни стали голос скрипки рано вранці в центрі впізнавати. Звуки долинали через шибки, аби настрій людям піднімати. Віртуозно грала Катерина, найчастіше скрипчину весну.
І тоді здавався вибух міни не таким страшним, який він був. Весна, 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 прийде весна, весна, весна. Звуки заряджали оптимізмом, радили повірить в день новий, а скрипалька грала з артистизмом, думку направляла в вир надій. Весна, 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 прийде весна, весна, весна. Та одного разу на світанку дівчина на площу не прийшла. Ніч кривава впала крізь фіранку, й по скрипальку миттю смерть прийшла. Захлинулась кров'ю зразу скрипка, і життя закінчилось, мов сон. Про весну співає вітер хрипко і махає листям, як хрестом. Щоб якнайшвидше припинилися ці жертви, будь ласка, підтримуйте наші Збройні сили. Пам'яті загиблої матері та дитини Маріуполь. Це перші жертви. Готується дитинка вийти в світ, щоб в ньому жити, мріяти, зростати. Очицями маленькими привіт свій перший для матусі проказати. Радіє мати і чекає день, коли своє дитятко обніме, коли співатиме йому пісень, до серця ніжно-ніжно прикладе. Та суне стрімко хмара на блакить, і небо божеволіє, як дике, реве ракета, падає й гарчить з твоїм страшним і вбивчим хижим криком. Із неба смерть спустилася ураз, взяла в кістляві руки і колише. Ноги не стало, роздробило таз, й дитинка вже ніколи не задише. Убийте, вбийте зараз і мене, плаче, ридає, стогне бідна мати. Та смерть сама її наздожене. Таку не треба навіть в гості звати. Померлих переклали до мішка, і поки ще його не зав'язали, здавалося, убитої рука прокляття вбивцям кров'ю малювала. Давайте підтримаємо наших воїнів, спинимо цю всю жахіть. Теж почалась евакуація, люди намагалися врятувати своє життя.
Живе в автобусі надія порятуватись від війни. Херсоне рідний, як я мрію знов повернутися сюди. Люблю тебе, тут народилась, тут перша посмішка і кров, тут вперше Господу молилась і милувалась із зірок. Прости, тебе я залишаю, та ненадовго, ти чекай. Надію в серці я плекаю, що повернуся в рідний край. Зайду поспішно в рідну хату, збереться за столом рідня. Від радості почне співати душа згорьована моя. Та раптом куль, свинцева злива, мене несе за небокрай. Тож повернутись неможливо. Прости, Херсоне, прощавай. Давайте всі разом спинимо ці жахливі моменти, які стають вічністю. Секундочку. Всі ми пам'ятаємо, як загинула особлива сонячна дитина Ліза Дмитрієва. Була чудова літня днина, багато світла і тепла. Гуляла з матір'ю дитина, що особливою була. Вони в лікарню поспішали, аби нові слова учить. І Лізі до вподоби справи, тож із візочком дріботить. Всі люблять сонячну дитину. І тато, і мама, і дітвора. Бабуся балує невпинно, хоч незвичайна всім вона. Матуся гарно одягає, а тато носить на руках. Бабуся їй книжки читає. Дитя в них в кожного в думках. Була чудова літня днина, але снаряд уже летить. Погасла сонячна дитина, зів'яла від осколків вмить. В душі та в хаті порожнеча. Згоріле сонце не зійде, не усміхнеться вже малеча. Вона до Бога в гості йде. Не може це вічно тривати. І закінчення війни дуже залежить від нашої допомоги Збройним силам України. Будь ласка, донатьте.
Моя дитинка, серця краплинка, вічність пішла. Рідна кровинка, лише хвилинка вже не жива. Мою перлинку бомба чужинка собі взяла і на хмаринку, наче пір'їнку, перенесла. Моє маленьке, твоє серденько не стукотить. Миле, тепленьке, ніжне, одненьке, як тепер жить? Бідне дитятко, вже ангулятко на небесах. Любе малятко, мама і татко в вічних сльозах. Моя дитинко, серця краплинка, нас виглядає. Прийде хвилинка, ляже стежинка до тебе в рай. Давайте всі разом припинимо ці страшні речі. І ми, звичайно, підтримуючи наші Збройні Сили, обов'язково переможемо. Але пам'ятаймо, що шлях на Голгофу завжди нелегкий. Ми йдемо з ним з тяжким хрестом на спині. Тут дим пожарищ стелиться густий, і душі тисяч в Бога у гостині. Торуємо свій путь з останніх сил, і від жахіть аж сторч стає волосся, гукають вбиті із усіх могил, питаючи, коли ж ми помстимося. Не скоро буде перший мирний день, від хаймарсів навік замовкнуть гради, і оживе Хрещатик від пісень, бо наші ЗСУ пройдуть парадом. Хай ріже чоло стернами вінець, і хоч нелегка стелиться дорога, та прийде врешті цій війні кінець, і як весна настане перемога. Давайте всі разом приблизимо День перемоги. Слава Україні! Героям слава!